У 1896 році англійський фінансист Ернест Терахулі придбав 10 гектарів землі вздовж Манчестерського морського каналу. Створивши на цій території всю необхідну інженерну і транспортну інфраструктуру, він почав здавати земельні ділянки в оренду промисловим підприємствам. Таким чином і виник перший у світі індустріальний парк Траффорд Парк в Манчестері. Саме тут у 1910 році свій перший автомобільний завод у Європі розмістив Генрі Форд. А вже за 10 років більше трьох сотень американських фірм наслідували його приклад і розмістили на цьому майданчику свої виробництва та офіси. У широкий вжиток поняття «індустріальний парк» увійшло у 60-х роках ХХ століття, оминувши, щоправда, радянські терени. Сьогодні Україна надолужує згаяне. Індустріальні парки дозволяють здійснити промислову модернізацію країни та відновити конкурентноздатність національного товаровиробника на ринку глобальних інвестицій. Тож їхнє будівництво по всій території нашої держави передбачено в рамках інвестиційної реформи. Індустріальний або ж промисловий парк – це спеціально організована територія, на якій ведуть свою діяльність кілька незалежних підприємств з однієї або різних галузей. Це великий комплекс об'єктів нерухомості, що складається з земельних ділянок з виробничими, адміністративними, складськими приміщеннями, забезпечений енергоносіями, інженерною і транспортною інфраструктурою та адміністративно-правовими умовами для розміщення виробництв. У межах цієї території може здійснюватися як промислово-виробнича, так і науково-дослідна діяльність. Для чого індустріальні парки потрібні Україні? Світовий досвід доводить, це дієвий інструмент для залучення інвестицій та швидкого економічного зростання. Інвестування на території таких парків є однією з найбільш прийнятних для інвестора форм ведення бізнесу. Закон гарантує та захищає права інвестора, а одержання земельної ділянки з необхідним інженерно-технічним оснащенням дає можливість суттєво скоротити так званий час до ринку від початку інвестування до випуску продукції з 2-3 років до 6-9 місяців. Завдяки цьому на 1 гектар площі індустріального парку в середньому у світі припадає від 1 до 5 мільйонів доларів інвестицій. Окрім значних інвестицій у реальний сектор економіки, промислові парки забезпечують зростання експорту та імпортозаміщення, а також нові робочі місця. Приміром, індустріальний парк «Рясне-2», який у Львові побудує голландська компанія, забезпечить місту понад 3 тисячі нових робочих місць. В Україні перші індустріальні парки відкрилися у 2014 році. Сьогодні їх діє лише 12. Хоча в країнах Північної Америки та Західної Європи кожен регіон чи округ нараховує десятки таких парків. В останні десятиліття спостерігається тенденція тяжіння їх до зон концентрації кваліфікованого персоналу, наближення їх до центрів освіти, торгівлі, культури, розваг.
Тобто інтеграція промислових парків у міську інфраструктуру. Завдяки цьому міська влада, як власник парку, отримує додатковий дохід від продажу чи оренди земельних ділянок. Успішний досвід організації індустріального парку у місті з населенням близько 100 тисяч жителів розглянемо на прикладі німецького міста Трір.
Wir stehen hier am Eingang des größten Industriegebietes der Stadt Trier, circa 150 Hektar groß, rund 3000 Beschäftigte in der Industrie und rund 100 Unternehmen, die hier tätig sind.
Ми знаходимося на в'їзді в найбільший індустріальний район Тріра. Його площа 150 гектарів. Тут працюють близько 2,5 тисяч людей на майже 150 підприємствах. Коли на початку 70-х почали розвиток цього району, тут знаходився військовий аеропорт. За допомогою державної, а також федеральної земельної влади ми перебазували цей аеропорт на відстань 20 кілометрів від в'їзду в наше місто.
Als wir Anfang der 70er Jahre mit der Entwicklung dieses Gebietes begonnen haben, hier in diesem Teilgebiet, im vorderen Teilgebiet tätig sind, sind nicht alle Firmen aufgelistet, sondern nur die Firmen, die bedeutenderen Firmen, die auch angefahren werden von außen.
А цю землю відвоювали для економічного майбутнього нашого міста. На задньому плані ви бачите назви фірм, які функціонують у цій частині району. Колишній віце-мер міста Трір Норберт Нойхауз розповідає, що до проблем розвитку індустріального району відносяться не тільки питання налагодження технічної інфраструктури, наприклад, проведення газу, каналізації, електрики, телекомунікацій, інтернету тощо. Важливим також є його зовнішній вигляд і те, як він себе презентує.
Für die Unternehmen, dass sie sicher sind, dass der Nachbar ein vergleichbares Erscheinungsbild nach außen bietet.
Велику роль відіграє озеленення району та підтримання його в чистому і охайному вигляді. Необхідно посадити дерева, декоративні кущі, оформити клумби, а також прокласти пішохідні доріжки у потрібних напрямках, приміром, до зупинок.
Denn eine Firma, die hier ansiedelt, siedelt ja für viele Jahre an, investiert viel Geld und sie möchten sich auch präsentieren als Firma, solide, gut aussehende Firma.
Ширина цієї зеленої смуги 21 метр. Ця зона належить громаді і не може бути виставлена на продаж.
Und dann ist es wichtig, dass der Nachbar das Gleiche auch tut, damit nicht durch einen schlechten Nachbarn auf einmal mein Image und mein Standort als Firma beeinträchtigt wird.
Але фірми, які розташовані біля цієї зеленої території, повинні за нею доглядати, адже кожному підприємству важливо показати своє обличчя. Таким чином створюється конкуренція, чия територія більш доглянута.
Und dafür ist es wichtig, dass die Grünordnung vorgesehen ist und dass diese Grünordnung in der Hand der Stadt bleibt, damit nicht die Unternehmen immer wieder, wenn sie aus wirtschaftlichen Gründen etwas machen wollen, Kompromisse machen, die dann zulasten der Gemeinheit, der Allgemeinheit gehen.
При цьому важливо, щоб імідж однієї доглянутої фірми не страждав через недоглянутого сусіда. Тому дуже важливим є порядок озеленення, який контролюється на міському рівні, щоб підприємства не нехтували зовнішнім виглядом, прикриваючись, скажімо, економічними причинами. До початку будівництва індустріального парку в межах міста важливо прописати у плані району усі умови, що тут можна будувати, а що ні. Інакше можуть трапитися казуси, зізнається Норберт Нойхауз.
Sie sehen hier mitten im Industriegebiet ein Wohnhaus.
Ви бачите в центрі цього промислового району житловий будинок. Як це сталося?
Wie kam es dazu, dass mitten im Industriegebiet ein Wohnhaus steht?
На самому початку будівництва власнику одного з підприємств дозволили поселитися поруч зі своєю роботою.
Ganz am Anfang, als wir dieses Gebiet entwickelten, hatten wir einen Unternehmer, der sich dafür interessierte, hier sein Unternehmen anzusiedeln, aber er wollte auch gleichzeitig direkt bei seinem Unternehmen wohnen, aus verschiedenen Gründen, Bequemlichkeit,
Через 15 років фірма стала успішною. Власник продав її, але будинок вирішив залишити. У нас не було прав перешкодити цьому. Але згодом ми вирішили, що житлові приміщення на промисловій території неприпустимі.
Є план цього району, і в цьому документі є примітки, в яких чітко позначено, що можна будувати в цьому районі.
Sicherheit. Gut. Man hat damals ihm das gestattet.
Тобто зараз вже заборонено зводити будинок або готель на промисловій території, а також проводити роздрібну торгівлю.
15 Jahre später, das Unternehmen war erfolgreich, er hat es verkauft, aber das Haus hat er behalten, sodass auf einmal das zu einem reinen Wohnhaus wurde, mitten im Industriegebiet.
Чому це так важливо? Тут досить сильно забруднюється навколишнє середовище, а також багато шуму. Це може послужити причиною подальших скарг від мешканців. Випадок із цим будинком послужив нам досвідом.
Wir hatten keine Möglichkeit, rechtlich dagegen vorzugehen.
Нам довелося вжити заходів, які полягали в уточненні правил будівництва у цьому районі.
Wir haben jetzt allerdings gesagt,
Серед конкурентних ознак індустріального парку – географічна близькість ринків збуту і трудових ресурсів, наявність фінансових партнерів, надлишкова забезпеченість енергетичними ресурсами, близькість житла і соціальної інфраструктури, транспортна доступність, інтеграція кількох видів транспорту, можливості розширення і диверсифікації виробництва. Коли починаєш планувати будівництво індустріального району, ще не знаєш, які фірми там будуть знаходитися, великі чи маленькі, тож потрібно розробити дуже гнучкий план будівництва.
Plant, weiß man nie, Firmen, die kommen, Firmen, kleine Firmen. Also muss man ein flexibles Planraster haben.
Тут ви бачите типовий варіант, як все це можна організувати.
Hier ist ein typisches Beispiel, wie man das machen kann.
Ми маємо великі транспортні магістралі, які мають розв'язку до чисельних дрібних вулиць з майданчиками для заїзду машин.
Wir haben Verkehrsachsen. Und von den großen Verkehrsachsen kommen solche kleinen Seitenstraßen mit Wendehammer.
І вздовж цих вулиць можуть розташовуватися підприємства. Але фірми самі не знають, на яку площу їм претендувати і які масштаби розвитку їх очікують.
Und entlang dieser Seitenstraßen mit Wendehammer können sich dann kleinere Unternehmen ansiedeln.
Значить, потрібно так все облаштувати, щоб залишалося місце для росту.
Aber auch die Unternehmen wissen nicht, wie viel Fläche sie langfristig brauchen, wie groß werden sie werden.
Ось чудовий приклад. Спершу це підприємство розташовувалося на іншій вулиці. Потім воно поступово доросло майже до цього місця.
Also muss man das Ganze so gestalten, dass man Raum für Wachstum lässt.
Якби воно не розвивалося, тут із часом розмістилася б інша дрібна фірма. Перевага цієї системи у зручній логістиці.
Und hier haben wir ein schönes Beispiel dafür.
В'їзд на підприємство знаходиться з іншого боку.
Wir haben also zunächst dieses Unternehmen auf der anderen Seite, auf der anderen Straße angesiedelt.
Та завдяки тому, що для нього була зарезервована додаткова площа, тепер вантажівки не повинні розвертатися на території фірми.
Und dann ist es gewachsen, Schritt für Schritt, bis hierher.
Вони виїжджають з цих воріт і опиняються на паралельній вулиці.
Es gibt hier noch eine Reservefläche.
Потрібно надати фірмам можливість відправляти чи отримувати товари різними видами транспорту. У Трірі побудували залізницю, яка заходить навіть безпосередньо на територію окремих підприємств. І хоч на даний момент вона використовується не досить широко, хто зна, каже Норберт Нойхауз, що буде за 10 або 20 років. Це інвестиція на майбутнє. Взагалі, у випадку індустріального парку думка про перспективу завжди повинна стояти на першому місці. Яскравий приклад – історія взаємовигідних стосунків міської влади Тріра і компанії JTI.
Japan Tobacco International.
Japan Tobacco International – найбільше підприємство цього промислового району.
Hier werden jeden Tag
Тут щодня виготовляється близько сотні мільйонів сигарет марки Camel.
um die 100 Millionen
Трір вже багато десятиліть славиться своєю тютюновою продукцією.
Über 100 Millionen Zigaretten produziert, vor allen Dingen die Marke Camel.
Але коли 50 років тому підприємство викупив американський концерн, то планував звільнити більшість співробітників, окрім провідних фахівців, а виробничі потужності перенести до Берліна, де були дотації і невелике оподаткування.
Wie kam es dazu, dass wir hier ein Tabakunternehmen in dieser Größenordnung in Trier haben? Wir
Для нас це стало неприємним сюрпризом.
haben seit vielen Jahren, also seit vielen Jahrzehnten, hier in Trier eine Tradition von Zigaretten- und Zigarrenherstellung.
Працівники не хотіли переїжджати до Берліна. І з часом головний менеджер зрозумів, що потрібно міняти стратегію, і переконав керівництво інвестувати не тільки в Берліні, але й у Трірі.
Und vor rund 50 Jahren kaufte ein amerikanischer Konzern, Reynolds Tobacco, dieses Trierer Unternehmen mit dem Ziel, die Marke dem Markt zu kaufen, aber die Produktion hier stillzulegen.
У 90-х роках знову постало питання інвестицій. На концерні придумали, як використовувати відходи виробництва, так званий тютюновий пил. Його після спеціальної обробки почали запускати у вторинне виробництво. Технологія потребувала інвестицій у розмірі 200 мільйонів доларів.
Man wollte die Produktion nach Berlin verlegen, weil in Berlin damals es sehr viele Subventionen gab und steuerliche Erleichterungen, als Berlin eingeschlossen war von der DDR.
Коли менеджмент запропонував облаштувати таке виробництво у Трірі, в головному офісі в Америці тільки посміялися. В Трірі, де дуже дороге паливо, високі податки, краще ми тоді підемо до Бразилії або Малайзії.
Und so kam also einer der Hauptmanager hier nach Trier mit einer kleinen Aktentasche und dem Auftrag, die Leute alles zu schließen, die Leute zu entlassen und nur die besten Leute, die Fachleute, denn die gab es in Berlin nicht, die Fachleute aber zu behalten und zu bewegen, dass sie nach Berlin ziehen.
Тоді керівник підприємства прийшов до мене і попросив допомогти. Мовляв, як може посприяти міська влада, щоб інвестиції прийшли в Трір. Ми, звісно, зацікавилися його питанням, адже мова йшла про великі інвестиції, завдяки яким Трір міг надовго зміцнити своє економічне становище. І було ухвалено рішення виділити під ці 200 мільйонів доларів інвестицій 1 гектар землі за одну символічну німецьку марку.
Für ein amerikanisches Unternehmen eine ganz normale Sache, man ist eben mobil. In Deutschland funktioniert das aber nicht so.
Це був міський внесок. Завдяки цьому ми довели, що Німеччина, а точніше місто Трір, найкраще місце для локації цього підприємства, а не Малайзія чи Бразилія.
Und das war die große Überraschung. Man sah, man hatte hier sehr viele gute Fachleute, aber die Fachleute wollten in Trier bleiben und nicht nach Berlin ziehen, hatten überhaupt kein Interesse.
Ось так місто має тісно співпрацювати з фірмами та підприємствами.
Sodass nach kurzer Zeit der Manager einsehen musste, dass man die Strategie verändern muss.
Для мене не так важливо було продати цю ділянку землі в 1 гектар за сотню тисяч марок. Важливо те, що підприємство надає робочі місця і постійно платить податки до міського бюджету.
Und dann entschied er sich und sagte, jetzt muss ich die Geschäftsleitung davon überzeugen,
На початку створення будь-якого підприємства існує ідея. І завдання міської влади, каже Норберт Нойхауз, підтримка тих підприємців, які хочуть розвивати такі ідеї. Щоб стати на ноги, їм потрібно допомогти у питаннях фінансування, вигідно розташувати, щоб фірма якомога швидше досягла успіху. Адже чим більше буде таких підприємств, тим більше буде робочих місць і податків, і тим краще мерія зможе розвивати все місто. Ця фірма – відмінний приклад реалізації ідеї.
wenn ein Banküberfall stattfindet und der Bankräuber sagt, das Geld her, kann der Kassierer sagen, ja, Sie müssen sich jetzt 20 Minuten gedulden.
Свого часу в Трірі сталася серія пограбувань банків, і один чоловік придумав, як можна цьому протистояти. Він винайшов спеціальну касу, ключі від якої були у двох людей, а часовий відрізок між відкриттям каси першим і другим ключем складав 20 хвилин, інакше каса просто не відкриється.
Erst in 20 Minuten geht die Kasse voll auf, dass ich Ihnen das Geld geben kann. Zeit genug für die Polizei, die Bank abzuriegeln. Und damit können Banküberfälle vermieden werden, weil 20 Minuten hat kein Bankräuber.
Тож, коли грабіжник нападає на банк, касир може відповісти: «Будь ласка, почекайте 20 хвилин, тільки тоді я зможу дати вам гроші».
Das ist die Grundidee. Und aus dieser Grundidee steht jetzt hier ein Unternehmen, weil wir einen Unternehmer hatten, aber auch, weil wir als Stadt ein großes Interesse haben, solche Start-up-Unternehmen zu fördern, dass sie sich hier entwickeln können und Raum haben.
Ну а цього буде вдосталь, щоб приїхала поліція. Звісно, жоден грабіжник не захоче чекати на копів. Цією фірмою і сьогодні завідує один підприємець, а місто і надалі зацікавлене у підтримці таких перспективних підприємств, які можуть розвиватися у цьому районі, забезпечувати робочі місця і платити податки.
Ще одна показова історія успіху, якої могло б і не бути без підтримки міської влади, фірма Хазе Камінофен. За словами Норберта Нойхауза, мерія в Трірі постійно шукає ініціативних людей, які хочуть займатися виробництвом. При цьому чиновники мають знати, як допомогти їм перебороти труднощі – фінансові чи бюрократичні.
Vor der Firma Hase Kaminofen.
Засновник Хазе Камінофен – архітектор. У молодості у нього не було грошей, він змушений був винаймати житло.
Das ist ein anderes Beispiel einer Erfolgsgeschichte.
Він завжди мріяв мати відкритий вогонь у своїй квартирі, але технічні можливості не дозволяли йому побудувати камін і потім забрати його з собою на іншу орендовану квартиру.
Der Gründer des Unternehmens war ein oder ist ein Architekt, der, als er jung war, wenig Geld hatte und in einer Mietswohnung wohnte, und er wollte gerne ein offenes Feuer in seiner Wohnung haben.
І тут йому прийшла ідея побудувати транспортабельну камінну піч, свого роду меблі, але із затишним вогнем всередині.
Ja, und die damaligen Techniken, die zur Verfügung standen, hätten geheißen, er muss einen Kamin bauen und wenn er umzieht, kann er den Kamin nicht mitnehmen.
Коли першу таку піч побачили його друзі, одразу ж захотіли таку і собі. Тож хлопець усім друзям по черзі побудував камінну піч. Виробництво розміщувалося в гаражі, але з часом набрало обертів і цієї території перестало вистачати.
Und so entstand bei ihm der Gedanke, einen Kaminofen zu bauen, also ein bewegliches Möbelstück, wo er offenes Feuer hat und was er immer mitnehmen kann.
Він приїхав до нас, і влада запропонувала розмістити підприємство у цьому місці. І сьогодні воно масштабно розрослося, використано вже навіть і резервну площу, тож ми виділили ще одну додаткову ділянку.
Und er hat das für sich gebaut. Da haben Freunde das gesehen und haben gesagt, oh, das ist toll, möchte ich auch haben.
Хазе Камінофен є монополістом в своєму сегменті по всій Європі. Тут працює близько 2,5 сотень людей.
Er begann den zweiten, den dritten, den vierten zu bauen.
З маленької ідеї виросло середнє підприємство, яким ми дуже пишаємося.
Ja, er begann mit einer kleinen Produktion in der Garage und irgendwann merkte er, dass der Betrieb oder die Produktion wuchs, dass er das irgendwie richtig als Unternehmen machen muss.
Сам підприємець нам говорив, що він зміг добитися такого успіху тільки тому, що почав бізнес у Трірі. Саме тут він знайшов потрібних людей, починаючи з банків, закінчуючи міською адміністрацією.
Und er ist dann zur Stadt gekommen. Und wir als Stadt sind immer auf der Suche nach Unternehmern, nach initiativen Kräften.
У нас в мерії є правило: коли підприємець приходить до нас з проблемою, ми намагаємося вирішити її в найближчі 3 місяці.
Wo finden wir Leute, die etwas unternehmen wollen?
Коли до нас приїжджали керівники фірм з інших міст, вони були здивовані таким тісним співробітництвом.
Wie können wir ihnen helfen, dass sie ihr Unternehmen
Завдяки тому, що на одній території розташовується велика кількість підприємств, індустріальний парк відкриває перед їхніми власниками додаткові стратегічні можливості розвиватися за рахунок співпраці з сусідами. Як приклад вірної стратегії, Норберт Нойхаус наводить фірму Кьоль.
Industriegebiet gestartet ist, war die Tabakfabrik Reynolds Tobacco.
Першим свою діяльність у цьому районі почала фабрика Рейнольд Табеко, яка виробляє сигарети Кемел.
Hier wird Camel-Filter werden hier produziert.
Коли вона переїжджала сюди, як на своє постійне місце розташування, їй необхідні були постачальники техніки, послуг тощо.
Als diese Firma sich hier ansiedelte, benötigte das Unternehmen eine Vielzahl von Dienstleistungen und eine Vielzahl von Zulieferern, kleineren Zulieferern.
Фірма Кьоль виготовляла електротехніку і виконувала саме замовлення Рейнольд Табеко. Поступово Кьоль почала зростати разом зі своїм великим партнером, а з часом виробляти і продавати розподільник живлення.
Und unter anderem die Firma Köhl arbeitete im Werk als elektrotechnischer Handwerksbetrieb.
Незабаром інтерес до фірми зріс, вона почала виробляти машини, а для цього необхідно було відкривати окремі цехи.
Durch diese enge Verbindung zum Werk entwickelte sich dann Schritt für Schritt mehr.
Тобто з маленького підприємства виросло велике з різними цехами.
Das Unternehmen begann, Verteilungskästen zu bauen, begann elektrische Verteilungen zu standardisieren und entwickelte eine Produktionslinie, unabhängig von dem Handwerksbetrieb, eine eigene Produktionslinie, wo sie Verteilungskästen konstruierte und verkaufte, nicht nur an das große Werk hier, sondern auch an andere Firmen.
Кьоль поступово стала незалежною від свого постійного клієнта – тютюнової фабрики Рейнольд Табеко. Вона обслуговує зараз інші фірми машинобудівною та електротехнічною продукцією. Це типовий приклад того, як одне велике підприємство може дати поштовх іншому, але маленькому підприємству, яке через 10 чи 20 років стає незалежним. Сьогодні фірма Кьоль вже має кілька дочірніх підприємств у Люксембурзі. Однозначно, їхня стратегія виявилася успішною.
Durch die weitere Verbindung mit
Ще один момент, про який часто забувають в Україні, але в Німеччині та в Західній Європі загалом при створенні промислових парків давно взяли за правило забезпечити робочі місця для людей з обмеженими можливостями. Для них надзвичайно важливо почуватися повноцінними членами суспільства, працювати разом з іншими. Тому міське управління Тріра разом з неприбутковою організацією Lebenshilfe заснувало два підприємства, майстерні яких обладнані для працівників з обмеженими можливостями. До того ж, усі підприємства цього індустріального району підтримують таких працівників і регулярно дають їм дрібні доручення та замовлення. Одна з головних умов для постійного і сталого розвитку індустріального парку – наявність території, на якій, згідно з вимогами часу, могли б виростати нові підприємства. Норберт Нойхауз не втомлюється повторювати: місто, яке хоче розвиватися, повинно безперервно шукати можливості для створення нових робочих місць та наповнення бюджету за рахунок податків.
Dies hier sind die letzten freien Flächen, die in diesem Industriegebiet übrig geblieben sind.
По обидва боки від мене вільна незабудована територія. Її могли б зайняти сусідні фірми, але ми дамо необхідну їм ділянку землі тільки під зобов'язання за 2 роки виконати інвестиційний план.
Wenn es nach der großen Firma, die hier hinten zu sehen ist, Firma Faber beziehungsweise Schloss Wachenheim, gegangen wäre, hätte die dieses ganze Gebiet für sich genommen.
Місто продає землю за фіксованою ціною, яку встановлює ратуша. Щоб запобігти спекуляціям, компанії отримують лише необхідний мінімум землі, але водночас для них резервується додаткова територія для подальшого розвитку.
Aber wir sagen Stopp. Sie wollen eine Investition machen, dann sollen Sie diese Investition machen.
Якщо за 2 роки підприємство не робить тих інвестицій, які обіцяло, місто просить повернути землю з умовою повернення сплачених коштів.
Wie viel brauchen Sie für die erste Investition? Dann geben wir Ihnen das Grundstück mit der Auflage, innerhalb von 2 Jahren das, was Sie versprochen haben, auch zu realisieren.
Якщо ж фірма інвестує, але протягом наступних 10 років продає територію, то держава має пріоритетне право викупити її за 80% від ринкової вартості.
Wenn ein Unternehmer innerhalb von 2 Jahren nicht baut oder viel, viel kleiner baut, dann fordern wir das Grundstück zurück oder zumindest Teile des Grundstückes.
Але через 10 років підприємство може вільно продавати свою ділянку. За цей час воно вже сплатило достатньо податків. З іншого боку, ми намагаємося так розділити земельні ділянки, щоб кожне підприємство мало можливість зростання.
Denn wir wollen auf jeden Fall vermeiden, dass mit öffentlichen subventionierten Grund und Boden Geschäfte gemacht werden und spekuliert wird.
Ми продаємо ділянку землі тільки в тому випадку, якщо фірма дійсно її потребує. Таким чином, наш індустріальний район завжди заповнений, але водночас тут є вільні площі для розвитку підприємств.
Denn wir geben diese Grundstücke ab zu einem günstigeren Preis, als sie tatsächlich gekostet haben.
Окрім великих індустріальних парків, місту потрібні також окремі виробничі зони, де могли б розміститися маленькі ремісницькі підприємства. Зазвичай їхні власники живуть і працюють в одній будівлі, де в них є своя окрема майстерня. У Трірі зараз будується парк для ремісників і майстрів. Ціни на землю, розповідає Норберт Нойхаус, тут трохи вищі, адже передбачаються житлові приміщення, а свою діяльність власники проводять в чистому виробничому районі. Життя міста – це невпинний рух вперед. Без прагнення до прогресу на будь-який населений пункт чекає занепад і забуття. У Трірі це зрозуміли і не дали стерти найбільш стародавнє місто Німеччини із сучасної економічної карти Європи. Подібну модель розвитку можуть взяти на озброєння і українські міста. Ефективне управління на рівні міської влади, у тому числі і в аспекті створення індустріальних районів, забезпечить процвітання на довгі роки. Варто лише подумати про перспективу, а не про миттєве особисте збагачення.